Українське козацтво виникло в тяжкі для нашого народу часи, коли Україна втратила свою державність, а її землі захопили кілька держав, які часто ворогували між собою. Ця ситуація зумовлювала розташуванням українських земель у зоні так званого Великого кордону. Умовна межа, що розділяла два протилежні світи – це християнський та мусульманський. У п'ятнадцятому та шістнадцятому столітті боротьба двох світів набула особливої гостроти через агресивність нової потужної динамічної держави Османської імперії. Туреччина протягом чотирнадцятого та шістнадцятого століття із невеликого князівства тюрків-огузів перетворилася на потужну Османську імперію, володіння якої простягалися на трьох континентах – Азії, Африці та Європі. Небезпека завоювання Туреччиною ставила під загрозу життя і розвиток усієї Європи, яка саме в ті часи переживала добу відродження. Турки заволоділи майже всією територією Угорщини та впритул підійшли до Відня. Вони також воювали проти Венеції та Іспанії. У великій битві при Палармі турецька армія змогла розгромити австрійську армію. Навіть після поразки, якої завдали туркам об'єднані сили Іспанії та Венеції, у великій битві під Лепанто тисяча п'ятсот сімдесят першого року на Середземному морі могутність Великої Османської імперії не похитнулася. У причорноморських степах півдня України після розпаду Золотої Орди господарями почувалися там кримські татари. Після встановлення зверхності Туреччини над Кримським ханством у тисяча чотириста сімдесят восьмого року українські землі зазнавали їхніх постійних спустошливих набігів. Султанська імперія Туреччина утвердилася на Чорному морі. Ординці плюндрували і нищили все на своєму шляху, залишаючи по собі пустку. Грабували, а потім підпалювали міста і села. Посилення грабіжницьких походів на землі України зумовлювалося не лише їхньою безпосередньою близькістю до войовничих кочівників, але й нездатністю польсько-литовської держави, під владу якої вони перебували, захистити ці землі.
Опинившись у ситуації, що загрожувала самому існуванню українців як окремого народу, жителі прикордонних територій змушені були опанувати складну військову науку. Постійна боротьба проти нападників виробила і хлібороба, ремісника, священника особливий тип воїна. Такими воїнами були козаки. Козацтво сформувалося не лише з постійних мешканців прикордонних територій Київщини та Браславщини. Козаками ставали численні втікачі інших регіонів України. Поширення панщини та запровадження кріпацтва спонукали українських селян та міську бідноту до масових втеч, хоч на край світу, тільки подалі від свого пана. Особливо вабили козаків багаті на рибу, дичину місця понад Дніпровими порогами від грила Самари, тобто від сучасного Дніпропетровська до острова Хортиці у межах сучасного міста Запоріжжя та Великого Лугу, низовини берегів Дніпра, що за порогами. Ось чому українських козаків називали запорозькими козаками.